Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Renault Sandero в комплектації Stepway дві тисячі дванадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і шість літра на механічній коробці передач. Дуже гарний розхід палива, текстильний салон, підігріви сидінь, ручне регулювання, механічна коробка передач на п'ять ступенів, штатний кондиціонер та електросклопідйомники. Дуже гарний стан салону та дверних карт, ніяких затертостей та нарікань немає. По задній частині також салон в ідеальнішому стані, стеля чистенька. По заднім фонарям та задній частині автомобіля також видимих якихось вм'ятин немає. По двигуну у нас пробіг двісті чотирнадцять тисяч, на двохсот семи тисячах була заміна Г Р М та помпи. Автомобіль повністю сухий, чистенький. Автомобіль вартий вашої уваги. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, кредит, а також лізинг.